Вузлик, коли мотузка в'яжеться, ну так, доведеться, якщо затягнете, доведеться різати. Але в'яжеться дуже швидко. Такий вузлик. Ну, такий ось. <laughs> Як кажуть, ніякий. Затягнеться, не розв'яжете. Покажу ще з іншої сторони. Ну, бувають випадки, коли потрібно досить швидко зав'язати. А ви нічого не вмієте, то можете зав'язати такий вузол. Він не розв'яжеться, витримує велике навантаження, але доведеться різати мотузку. Такий вузлик. Дякую за увагу.